І так, румтур. Це, звичайно, не домик в Карпатах, але <coughs> маємо, що маємо. Ось такий у нас диванчик, кроватка. І, в принципі, і все. Ну що, є плазма, туалетик, душ, нормальок. Але ми не розстраємось. Купили білетик, лотерейку.
Вирішили, що сьогодні саме той щасливий день.
Да? Сивуль?
З машиною не повезло, а з цим повезе.
Да, а з лотереєю должно повезти, бо сьогодні у нас дуже класний.
Ну, що два рази Не може не повезти.
Да, у нас сьогодні дуже класний день, бо ми круто проводимо час разом. І у нас прикольні пригоди.
Ну, як? Я відкрию.
Зараз.
Тепла підлога, диви, як приємно.
Реально.
Клас. Зараз ще й нам дерунчики принесуть. Вообще красота.